Привіт, мої любі книголюби! Ви точно помітили, наскільки часто російські пропагандисти та й сам Путін згадує про єврейське коріння Зеленського і страшний антисемітизм в Україні. Це зовсім не випадково, а скоріш навпаки, закономірно, оскільки ще радянська пропаганда намагалася переконати світ в споконвічному українському антисемітизму. Мене цікавить питання, чому саме зараз, чому зараз Путін і всі його пропагандисти намагаються відновити цей міф, і як це грає їм на руку? Ось про що ми говоримо сьогодні, буде, як завжди. Дуже цікаво, тож поїхали! Знаєте вислів «на злодію шапка горить»? Це якраз про сучасну Росію. Вона так намагається переконати весь світ в українському антисемітизмі, що постійно сама транслює антисемітські тези, які досить популярні в російському суспільстві.
Вот эти обезумевшие евреи, наполненные ненавистью к России, обожанием, как ты говоришь, денег, своей преданностью американским центрам, они спровоцируют второй Холокост.
Свою ненависть до євреїв сучасна Росія перейняла в Радянського Союзу. Так, страна, яка победила фашизм, вона ж апріорі не може бути нацистською. Але за іронією долі таки була нацистською. Радянський Союз винайшов і активно застосовував дві досить суперечливі технології в ставленні до євреїв. Перша з яких було переконати всіх та й самих євреїв у тому, що українці ненавидять їх. Навіщо це потрібно? В основному для дискредитації України та всієї української історії. Це дуже помітно на прикладі української національної визвольної боротьби 19 століття, яка була заплямована єврейськими погромами та страшним українським антисемітизмом. Так до Петлюри чи, наприклад, до Стецька приклеївся ярлик антисеміта, а вся діяльність ОУН-УПА розглядується тільки в якості єврейських погромів та страшної ненависті українців, оунівців, зокрема, до євреїв.
Это вот как раз бандеровцы и же с ним. Давали прямые указания. Немцы даже войска СС не считали возможным принимать участие в этих массовых репрессиях. Они практически передали это все в руки местных националистов и антисемитов.
Тут важливо пам'ятати, що всі учасники збройної боротьби в Україні брали участь в єврейських погромах. Тобто і армія Денікіна, і Червоні, і польська армія, і армія УНР, але звинувачення в антисемітизмі полетіли лише в бік українців. Чому так? Пояснює нам єврейський культурний діяч Ілля Черековер. Треба признатися, що українська ідея, незважаючи на підтримку єврейських партій, не проникла в глибину єврейського населення. Поряд з партіями існував ще просто обиватель, який мав до української справи певну недовіру, в кращому випадку байдужість.
Це ставлення виражалося не тільки в підсміюванні над українською мовою. На українізацію він відповідав пасивним спротивом. Єврейський обиватель боявся українства. Воно було йому чуже в той час, коли російську державу і російську культуру він, незважаючи на всі останні потрясіння, вірив. Євреї тоді зробили ставку на сильнішого, тобто на більшовиків, і жорстоко розплатилися за це в період сталінського терору, хоча починалося все досить обнадійливо. СРСР була країною, яка наполягала на створенні окремої держави євреїв Ізраїлю. В основному, щоб послабити Британію, але після успіху цього проєкту в 1953 році різко змінило своє ставлення. Сталін очікував на більшу вдячність Тель-Авіву, але не дочекався, і це його дуже засмутило. Євреї СРСР, які хотіли виїхати до Ізраїлю, отримували відмову, їх зараховували до сіоністів, ворогів радянської влади. В 49-му, після ліквідації єврейського видавництва та газети «Енікайт», у Москві починаються масові репресії проти євреїв, заборона видавати будь-що мовою ідиш та ліквідація єврейських письменників. Незначне покращення в єврейсько-радянських стосунках наступило в період хрущовської відлиги, але з приходом Брежнєва і аж до розпаду СРСР його політика носила відверто антисемітський характер. Так ми з вами поступово дійшли до другої технології, яку застосовував Радянський Союз, а саме об'єднання українців і євреїв як спільного ворога Радянського Союзу. Так, вам не почулось. І перші, і другі не хотіли асимілювати, не хотіли просто бути радянськими громадянами. Вони мріяли про власну державу, незалежну державу і своє вільне існування там, що для Радянського Союзу було просто найбільшим злочином. Саме так рух сіоністів, євреїв, які прагнуть власної держави, почав прирівнюватися до українських буржуазних націоналістів, а саме це клеймо лягло на плечі більшості української інтелігенції, яка була знищена в радянських таборах. Очевидно, вони несли таку саму загрозу державі, як і євреї. В пропагандистській дитячій літературі Володимира Біляєва, і так, справді існувала пропагандистська дитяча література, ми можемо побачити цікаві ілюстрації, які висміюють українських буржуазних націоналістів, греко-католиків і інших ворогів Радянського Союзу. Автором цих конкретних ілюстрацій був Віктор Григорів, який створив багато подібних шедеврів для українського гумористичного журналу «Перець». Ось як ця карикатура на українських євреїв. Українських буржуазних націоналістів завжди зображували у вишиванці та національних кольорах, тоді як сіоністів зіркою Давида. Натомість обидва вони були худі і висохші, бо хворі не тільки тілесно, але й ментально. Невдовзі в усіх книжкових магазинах Радянського Союзу почали з'являтися книги і брошури, присвячені антирадянській, антинародній суті сіонізму. Наприклад, книга Леоніда Гамольського «Тризуб зірка Давида», в якій автор пише, що німецький злочинець Ейхман знищував євреїв руками самих євреїв.
що перегукується з висловлюваннями Лаврова.
Гитлера тоже была еврейская кровь. Это абсолютно ничего не значит. И мы уже давно слышали мудрый еврейский народ, который говорит, что самые ярые антисемиты, как правило, евреи.
В 78-му році Гомольський видає ще одну публікацію «Генеалогія запроданства», де сіонізм уже напряму пов'язаний з українським буржуазним націоналізмом. Та все ж найбільший розголос мала книга Кичка «Іудаїзм без прикрас». Це невеличка брошура, яка нібито має науковий характер і описує історію іудаїзму. Вона була видана не в Москві, а саме в Києві, українською мовою, а її автор має явно українське прізвище. Вихід цієї книги співпав із аушвіцьким процесом у Франкфурті на Майні, в той час, коли весь світ згадував злочини проти євреїв в Аушвіці, в Україні українською і українського автора виходить книга, яка фактично закликає до нових єврейських погромів, яка розпалює ідею антисемітизму. Що цікаво, за євреїв вступилася комуністична партія. Вона ж не дасть українцям ображати їх. Чергове показуючи, що дай трошки українцям свободи, і вони одразу починають нападати на євреїв. Але старший брат Росія не дасть ображати нікого в Радянському Союзі. Так ми можемо побачити довгий шлях, який пройшла радянська пропаганда від зіштовхування українців і євреїв лобами до виставлення їх обидвох ворогами Радянського Союзу, що є симптомами однієї проблеми, а саме того, що в Радянському Союзі жодна нація, окрім титульної, окрім самих росіян, не могла почуватися повноцінною. І ось вам відповідь на те, чому росіяни так хочуть повернутися назад в Радянський Союз, аби хоча б десь почуватися повноцінними. Сучасна російська пропаганда, так само як колись радянська, традиційно не може визначитися в своєму ставленні до євреїв. Тому розривається. У жовтні 22-го року на одному з найбільших російських пропагандистських медіаресурсів «Аргументи і факти» вийшла стаття помічника секретаря Ради безпеки Росії Олексія Павлова, де він назвав Хабад сектою та стверджував, що до цього руху належать Арсеній Яценюк, Ігор Коломойський та Віктор Пінчук. Насправді ж ортодоксальний іудейський рух Хабад – це релігійна спільнота євреїв-хасидів, що набула поширення в Східній Європі після розпаду СРСР. Зокрема, євреї, які належать до цієї течії хасидизму, російський агітпром звинувачував у створенні складу зброї та боєприпасів для української армії. Повторюваною тезою російської пропаганди було звинувачення хабадників, яких очолює Зеленський, у намаганнях знищити все православ'я в Україні. З іншого боку, в бік України продовжують летіти звинувачення в антисемітизмі.
Сам Зеленский еврей по национальности. Я не знаю, у него, может быть, там и какие-то кровь намешана.
Что делать вот с этими людьми?
Но то, что аргумент он выдвигает, какая может быть у нас нацификация, когда я еврей.
У меня много друзей, евреев с детства. Они говорят, Зеленский не еврей. Это позор еврейского народа. Этнический еврей прикрывает героизацию нацизма и прикрывает тех, кто возглавлял в свое время Холокост на Украине.
Яка мета подібних заяв? Все просто. Росії потрібно якось виправдати напад на Україну, виправдати хоча б одну із заявлених цілей, зокрема денацифікацію українського суспільства. А як українське суспільство можна денацифікувати, якщо тут не буде нацистів? Тому нас всіх і потрібно зробити антисемітами, ненависниками євреїв, причому споконвічно. Ви можете подумати, що цей метод неефективний, ну адже як можна переконати світ у тому, що українці антисеміти за допомогою ось таких популістських висловлювань, які не мають під собою абсолютно ніякого підґрунтя? Адже всім очевидно, що це просто черговий російський фейк. Але все набагато простіше. Росія не хоче переконувати весь світ. Їй достатньо переконати тільки внутрішнього споживача, тобто самих росіян. А як ви знаєте, переконати їх не так складно, як інших. Тому тут достатньо кількох висловлюваннях, кількох вкидів, не підкріплених абсолютно нічим, аби росіянин повірив у те, що він продовжує місію свого діда, велику місію, він же великий победитель, і він денацифікує сусідню державу, робить світ кращим. Тому нам із вами до подібних висловлювань потрібно ставитися з гумором, як до ілюстрацій із журнала «Перця». А що ви про це все думаєте? Напишіть в коментарях, мені, як завжди, дуже цікаво почитати, ознайомитися з вашими думками. Як ви вже зрозуміли, в мене все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо відео вам сподобалось, поставте свою вподобайку, це дуже важливо для розвитку каналу. І ми з вами зустрінемося вже дуже скоро в наступних відео. Бувайте, бувайте!